Це, це наш сепар на Тернопільщині. <laughs> Саня, що з тобою сьогодні робили? <laughs> Нічого, <laughs> тебе гвалтували сьогодні, да, тут.
Ничего.
<laughs>
Мовний патруль.
Мо- І що ти українською не розмовляв?
Я когда нервничаю, я по-русски плохо говорю. У меня стопор.
То вони...
Ступор. О, ступор.
А вони якби почули, як ти українською розмовляєш, вони тебе побили б. Казали б тільки російською.
Я вважаю, що суржик є актом зґвалтування кацапської мови.
Можеш українською?
Тому я себе не стримую.
Саша, роз... Саша, розмовляй з суржиком, добре. Але за суржик тебе тут поб'ють, бо, бо це ще гірше. Це гірше, ніж українською твоя.
Чо?
І гірше, ніж російська твоя.
Буду говорить на фарсі.
Ну, на фарсі то добре. То що там тобі робили в банку сьогодні? Чи де ти там сьогодні платив?
В магазині?
Так, в магазині.
В магазині.
Да, і що казали? Казали, що ти погрожуєш, да?
Казали, що мене не розуміють.
А, тебе не розуміють. <laughs> Які молодці, кажи, на, цьому, на Тернопільщині, які розумашки.
Так.
Так, Київщина, вчимося, вчимося, як обслуговувати російськомовні оці щелепи.
Мгм.
<laughs> Ай, комедія. Але ми не ображаємось, да?
Ні.
Ні, ми любимо українців. Нехай роблять нам зов.
Я намагаюся розмовляти на українській мові.
Не розмовляй, просто кажи російською.
Чому не розмовляю?
Ну це капець.
Я намагаюся. Я вчуся. Ну, Юля, я вчуся.
<laughs> Ну, добре, все. Кажи, куріння то шкідливе для вашого здоров'я, бо мене заблокують.
Корінь шкідливо.
Да, шкідливе, все. <laughs> Все, я тебе цьомую. <laughs> Не ображайся на українців. Україна понад усе.